Японська якість компактна, але максимально комфортна. дві тисячі сьомого року один і шість вже з вписаним газом на автоматі. Nissan Note з'явився в продажу в твоєму авто. Рівненький по кузову, легенько перетонований, на оригінальних шістнадцяти легкосплавах та на зимовій гумі. Гарне освітлення, омивач фар та протитуманні фари. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Зустрічають всі склопідіймачі, рідний цілий охайний салон, датчик газу четвертого покоління, шкіряне кермо з мультикермом, підігріви сидінь, автомат, кондиціонер та магнітола. А що ще потрібно? Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розсрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це надійний компактний японець і це твоє авто.